Розділ двадцять п'ятий. Було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, зверни свою увагу на амонійців і оголоси щодо них пророцтво. Скажи нащадкам Амона: послухайте слово владики Господа. Так говорить владика Господь. За те, що ви, дивлячись, як моя святиня осквернена, Ізраїлева земля спустошена, а Юдин рід пішов у неволю, задоволено говорили: ага, так їм і треба, тому я віддам вас як здобич східним племенам. Посеред вас вони будуть влаштовувати свої поселення і ставитимуть між вами свої намети. Вони споживатимуть плоди ваших полів і будуть пити ваше молоко. Я зроблю Рабу стійбищем для верблюдів, а інші міста амонійців вівчарнями для овець, і пізнаєте, що я Господь. Так говорить владика Господь. За те, що ти плескав у долоні, притупуючи ногами, і від усієї душі зловтішався, спостерігаючи злигодні Ізраїлевого краю, тому я простягну проти тебе свою руку і віддам на пограбування чужим племенам. Я вигублю тебе з-поміж народів, викреслю тебе з-поміж країн, і тебе не стане. І тоді зрозумієш, що я Господь. Так говорить владика Господь. Оскільки Моав і Сеїр кажуть, що ось Юдин рід такий, як і всі інші народи, то через те я відкрию узбіччя Моаву з боку міст, зі сторони його прикордонних міст, які є окрасою землі, Бет-Гаєшимота, Баал-Меона і Кір'ятаїма. Я віддам їх разом із землями амонійців у володіння східним племенам, аби зникла між народами навіть пам'ять про амонійців. Я учиню суд над Моавом, і пізнають, що я Господь. Так говорить владика Господь. Через те, що Едом жорстоко помстився Юдиному домові і своєю помстою їм тяжко згрішив, тому так говорить владика Господь. Я простягну свою руку проти Едому і знищу в нього людей та скотину, і перетворю його в пустелю. Від Темана й до Дедана всі поляжуть від меча. Свою помсту над Едомом віддам у руки мого народу, Ізраїлю. Вони чинитимуть з Едомом згідно з моїм гнівом і за моїм обуренням. Вони відчують на собі мою помсту, це слова владики Господа. Адже так говорить владика Господь. За те, як діяли в своїй помсті филистимці, були жорстокі й мстилися зі споконвічною ненавистю, винищуючи людей, тому так говорить владика Господь. Ось я простягну свою руку на филистимців і вигублю керетимців, знищу дощенту тих, що мешкають на узбережжі. Я звершу над ними велику помсту, караючи їх страшними карами, і коли я помщуся на них, тоді пізнають, що я Господь.